Сьогодні в Степанівці престольне свято. Храм цей носить назву Параскеви Сербської. Цей храм побудований на місці колишнього храму, який був зруйнований в 30-х роках минулого століття. Той, що, ну, здається, що колишній храм, він теж був не дуже старий. Його побудували в кінці 19 століття за правління цара Олександра III. Тоді село Степанівка це була Волинська губернія, Острізький повіт, Уніївська волость. Той, що зветься старий храм, він десь років 40 до 50, може, навіть не проіснував. В 30-х роках минулого століття його зруйнували. У 2013 році вже цей новий храм освятив митрополит Антоній Хмельницький, Кам'янець-Подільський.
За братів своїх, за віру православну та рідну землю, заради спортиві, о святі наші вільні угодники Божі, просіть молитви і такого любого в Україні великого чудотворця Миколая та всіх апостолів, пророків, мучеників, святителів, преподобних і праведних просвітян.
Господи, помилуй.
Царством Твоїм спаси, помилуй, збережи нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Бо Тобі належить усяка слава, честь і поклоніння, Отцю і Сину, Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Ще й ще в мирі Господу помолимось.
Господи, помилуй.
За мир з неба і спасіння душ наших Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Церкові за з'єднання всіх Господу.
Господи,
Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, збережи нас, Боже, Твоєю благодаттю.